Тут ми вже приїхали з вами у Вінницьку область. Це село Бугаївка. І у селі знаходиться такий зруйнований, але досить колоритний палац Фелікса Шостаковського. Фелікс Шостаковський взагалі був польським поміщиком. І, напевно, як майже всі польські поміщики, мав кріпосних селян і брав участь у польському повстанні. Давайте розберемося трошки з польським повстанням, бо тут воно мало досить таки обширний вигляд. Що це таке? Поляки вирішили, що вони з українцями будуть одним цілим. Якби ми ж маємо багато спільного, ми кріпаки, вони пани, все ж нормально. І таким чином поляки вважали, що ми маємо і лишатися одним цілим, і проти Російської імперії було польське повстання. Але що не врахували поляки, це те, що українці мали бажання самостійно правити на своїй землі. Це, може, звісно, егоїстично з нашої сторони, ми весь час хочемо самі якось жити без поляків, без росіян. І вийшло так, що тут у Бугаївці польське повстання мало тотальні наслідки. Сам Фелікс Шостаковський казав, що російські солдати не такі страшні, як українські селяни, які вбивали беззбройних, які вбивали просто озвіріло і самі були без зброї. А російські солдати просто розводили руками і казали, а що ж ми можемо тут робити? Ну, це ж ваші кріпаки, самі з ними розбирайтеся. <clears throat> І таким чином російська влада, вона підступно використовувала українське волелюбство для того, щоб українці просто своїми руками побороли польське повстання, яке було неугодно російській владі. Польське повстання було придушене. Палац з часом, спочатку тут була колгоспна будівля, потім, наче тут була лікарня, <clears throat> потім збиралися тут відкривати дитячу установу, але щось не вийшло. І тому палац зараз знаходиться в такому запустінні, нічого тут не роблять. По-перше, це тому що Бугаївка, вона так трошки поодаль від цивілізації такої великої, тому, як і в минулому відео, як ми вам показували про Київську область, і у селі Погреби, і там палац здоровий, гарний, якби палац Сайковський, використовується зараз просто як виборча дільниця. Отак, чому так відбулося? Тому що там немає стільки населення для того, щоб використовувати якось інакшим чином. Можливо, можна було б там побудувати школу, <clears throat> переробити під школу, але немає стільки дітей для того, щоб там її тримати. Точно так же і тут у Бугаївці. Просто немає сенсу тримати таку будівлю на балансі сільської ради, тому вона в такому стані.
Східними воротами області називають Бугаївку. Село саме по собі невеличке. На сьогодні нараховується близько 200 осіб населення. Але Бугаївка знаходиться поруч із селом Животово, і це історично важливий факт. Наприкінці 19 століття село Бугаївка разом із Росошками Фелікс Шостаковський викупив у Франца Шидловського. А Шидловський, в свою чергу, століттям раніше викупив його у графа Острозького. Стосовно сталінських репресій, всі називають одне число – 68 осіб. Також є інформація, що за співпрацю з партизанами було розстріляно близько десятка осіб. Також під час Голодомору у 30-х роках по селу розгулявся тиф, який чомусь забрав саме молодих чоловіків. Саме через це Бугаївку прозвали селом вдів.
І досить таки цікаво подивитися на шарування фарби, бачите? Ось це все шари фарби, які залишилися від всіх власників, які тут були. Тобто тут були і Фелікс Шостаковський, і до того були власники, і потім вже Радянщина. І воно фарбувалося, перефарбувалося, жив собі палац і доживає свої останні роки, останні дні. От такому от стані. Загалом у дореволюційній Бугаївці все було добре. Був цукровий завод, тут взагалі дуже багато різних виробництв працювало, тому економічно село відчувало себе непогано. Але потім прийшла радянська влада і нібито прислали сюди якогось директора на цукровий завод, який почав розповідати свої правила, які йшли трошки всупереч з логікою. Тому селяни, які, ну, як ми з вами пам'ятаємо, тільки що я розповідала, розігнали польське повстання, вони чомусь, не знаю, якось так вийшло, що вони вбили цього директора через те, що він їм тут ерунду робив. Але брат цього директора приїхав і досить сильно робив репресії на території села. І, можливо, той тиф, про який тільки що розповідала Ліза, був не зовсім тиф. Тому що ми ж з вами пам'ятаємо, як заповнювалися всі медичні картки під час Голодомору і під час сталінських і ленінських репресій. Діло в тому, що не завжди в медичних картках писали причину смерті вірною. Можливо, тут тифу і не було. Як бачимо, від палацу мало що залишилося взагалі. Такі чагарники, хащі непролазні. Саме тому ми такі поїздки переберегли на зиму і на осінь, тому що уявляєте, як тут літом? Тут, напевно, взагалі нічого не видно і ніяк сюди не пробратися.
Але бачимо, що будівля мала таку обширну архітектуру. Бачите, а тут ми на задній частині палацу на стіні бачимо, це або були бійниці, або, можливо, ці дірки виконували якусь іншу роль. Але ми не знаємо, яку, на жаль.
Прям колоритний.
Разом нас багато.
Не подолати.
І знаєте що? На жаль, ми так і не знайшли церкву, яка начебто має бути у селі Люлинці. Але ми об'їздили все село і світили фонариками, і все, що завгодно робили, щоб її знайти, але мешканців на вулиці не було для того, щоб в них запитати дорогу. Тому, можливо, ми якось ще сюди повернемось.